В цьому відео поговоримо про один із найпопулярніших та найризикованіших способів заробітку на крипті – це торгівля мемкоїнами. Так, ці монети, які часто починаються з жартів, інколи приносять просто шалені кошти. Для самих відчайдушних я підготував 5 способів, як можна заробити на мемкоїнах. Перший спосіб – це інтуїтивне інвестування. Так діють більшість, тому що для цього способу насправді не потрібно багато мізків. Ви просто дивитесь на список мемкоїнів і обираєте той, що подобається вам за назвою чи ідеєю. Інколи інтуїція веде до правильного вибору, і ціна дійсно зростає, тому що є хайп та ажіотаж. Ну, ви також про цей мемкоін десь дізнались. В даному випадку це схоже більше на казино, хоча це дійсно так і є. Але більшість діє саме таким способом. Другий спосіб – це відстежування адрес китів. Цей метод потребує вже більше знань та уважності. Ви можете відстежувати адреси китів, це люди з великим капіталом, які мають велику частку монет і можуть впливати на ринок. Для цього є спеціальні сервіси та блокчейн-аналітика, яка дозволяє відстежувати дії китів і автоматично отримувати сигнали їх купівлі та продажу. Про ці сервіси та як вони працюють, я зробив пост у себе в телеграм-каналі, на який ви можете перейти за посиланням під цим відео. Зазвичай у людей, які періодично купують монети на декілька мільйонів доларів, може бути якась інсайдерська інформація. Якщо ви помітили, що кіт, який прибутково торгує на мемкоїнах, робить якусь угоду, купує або продає мемкоін, ви можете повторювати за ним. Це може бути прибутковим сигналом. І тут потрібно бути дуже уважним. Адреси потрібно відстежувати місяцями, інвестувати невеликі суми і саме головне – робити якісний on-chain аналіз успішних гаманців. Кіт може продати монети так само швидко, як і купив, і залишити вас з шаленими збитками. Це ефективна схема, але тут треба бути максимально уважним і розуміти усі ризики та наслідки. Третій спосіб – це створення власного мемкоїну. Якщо у вас є якась геніальна ідея на основі мему або новини, і ви дійсно можете створити свій мем. У сучасному світі існує купа сервісів, які дозволяють створити монету у декілька кліків, і це коштує дійсно центи. Такі блокчейни, як Solana, Tron та навіть Ethereum, мають готові рішення для цього. Але це не підходить таким звичайним користувачам, як ми з вами, тому що, як мінімум, для цього вам потрібно мати або велику аудиторію, яка вам довіряє, і тоді ви насправді її обманюєте, або мати команду досвідчених маркетологів, які зможуть розкрутити цей мемкоін, надати йому популярності і нагнати туди натовп користувачів. Але це називається розвантажитись об свою аудиторію. Незважаючи на те, що це метод для просунутих маркетологів і людей з аудиторією, ви можете все ж таки зайти на спеціалізовані сервіси, витратити декілька доларів для того, щоб створити дійсно свій мем і побачити усю механіку, як це працює.
Це насправді дуже легко і займає декілька хвилин. Четвертий спосіб – це бути у тренді і слідкувати за інфопростором. Пам'ятаєте, як Ілон Маск на минулому циклі рекламував Dogecoin і ціна миттєво реагувала на це і злітала в моменті на декілька разів. Мемкоїни дуже часто стрімко зростають після певних подій або висловлювань селебріті та усіляких відомих людей. Як приклад, був випадок, коли після арешту Павла Дурова вийшов мемкоін Free Durov. Подібні новини дуже швидко розходяться по інтернету і дають популярність монети, і на цьому дійсно хтось та заробляє. Тут саме важливе бути в інформаційному потоці і швидко реагувати на новини та події. Мінусів в цьому способі багатенько, тому що вам, по-перше, фізично треба не проспати важливу новину. Також в мережі з'являється купа скаму, який рекламується, на якому, звісно, ви можете втратити кошти. А спеціалізовані спільноти, як правило, займаються рекламою всяких мемкоїнів, на яких вони заробляють. Заробляють вони на рекламі, а ви, звісно, втрачаєте. Рекомендую підписатися прямо зараз, щоб не загубити канал, на якому вас навчають заробляти реальні гроші на крипті. П'ятий спосіб – це довгострокова інвестиція в мемкоін. Я не вірю, що я це кажу, але в цілому це можливо. Чому це може бути дієво? Мемкоїни ілюструють суть криптовалютного ринку. Це народні монети, які виникають із культурних явищ та певних спільнот. Вони вам не дають великих обіцянок від розробників. Це йде чисто як прикол. Люди свідомо знають, куди вони інвестують і на що можна розраховувати. Це, звісно, контрастує з великими проектами, за якими стоять розробники, великі команди і, звісно, фонди. Цікаво, що багато з цих технологічних проєктів, які мають ресурси, мають підтримку, але не дають таких показників зростання та стабільності. Насправді, я дійсно вважаю навіть технологічні монети, якщо вони не використовуються як плата за газ і не мають свого утіліті, то це теж мемкоін насправді. Але все ж таки мемкоін є мемкоін. У результаті мемкоїни можуть ставати прибутковими у довгостроковій перспективі, оскільки їх підтримують спільноти та мільйони криптоентузіастів вірять і продовжують просувати цю монету. А великі проекти з великими технологіями та з фондами на борту просто відмивають кошти. Так, це не стосується усіх технологічних проєктів, але здебільшого в 90-95% випадків технологія та сама мемкоін. Отже, ми розглянули 5 способів, як заробити на мемкоїнах. І тут починається сама головна частина цього відео. Тут прям раджу записувати. Готові? Я взагалі не рекомендую лізти в цю історію, особливо якщо ви новачок. Це максимально ризикові інвестиції, де дуже легко втратити кошти.
І статистика тільки підтверджує це. Є ончейн дані, які показують, що менше 1% трейдерів заробляють на мемкоїнах. А враховуючи щоденну кількість мемкоїнів, які створюються, то шанс заробити на мемкоїні менше, ніж виграти у рулетку в казино. Я маю шалений досвід у крипті і дав собі обіцянку не лізти у це казино, бо це навіть гірше, ніж казино. Будьте обережні і завжди робіть свій власний аналіз. І ніколи не вкладайте кошти на емоціях. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь та до зустрічі у нових відео.